Мир вам, браття і сестри! Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І зараз ми змушені замислюватися про зміну стратегії. Адже цей наш наступ, цей прорив на півдні і справді може виявитися не таким стрімким, як ми всі сподіваємося. Тобто ми маємо розглядати різні варіанти. Звісно, що дуже хотілося би пройти ближче до моря для того, щоб перерізати шляхи сполучення. Але це може і не вдасться. Тобто все може перетворитися на таке грандіозне АТО. Тобто на стратегічний паритет, на стратегічний сліпий кут на фронті, стратегічний тупік. І що робити в цьому випадку? В цьому випадку зрозуміло, що робити. Ми маємо дбати не стільки про засоби наступу в цей момент, не стільки просити танків, не стільки броньованих машин, скільки дбати за протиракетну, протиповітряну оборону для всієї країни, для того, щоб пожвавити економічне життя, для того, щоб стало можливим економічне життя в Україні з одного боку, і з другого боку будемо розуміти, що наші головні успіхи, як і зараз, це не на лінії зіткнення, це не безпосередньо на фронті, а через фронт. Адже наші головні успіхи – це удари, ракетні удари по Севастополю, це знищення кораблів Чорноморського флоту, це знищення командування Чорноморського флоту, це удари в глибину Ерефії, це удари по Москві і Курську, це удари по їхніх промислових потужностях і нафтоналивних станціях. Себто може статися таким чином, що на певному етапі війни фронт майже не буде рухатися, ну як і нині, він не зовсім рухається, а буде просто обмін ударами через фронт. І тут ми маємо вкладатися в крилаті і стратегічні ракети вітчизняного виробництва, адже ми бачимо, наскільки важко це все іде з заходу. І, можливо, станеться так, що ставка буде робитися на ракети, на дії наших спецпідрозділів і громадських організацій. Дивіться, нафта за 90, і так і не вдалося обмежити доходів Ерефії від продажу нафти і значною мірою навіть і газу.
І ні Індія, ні Китай не притримуються цінових обмежень на російську нафту. І якщо сподівалися, що відсутність страхування на кораблі, які перевозять російську нафту, буде вдаряти по цьому експорту, такого не сталося. Вони просто закупили великий танкерний флот, і там до 80% не страхуються американськими і британськими страховими фірмами. Вони возять просто так. А що це означає? Це означає, що українці повинні розширювати свою дію значно за межі фронту, значно за межі території України. Тобто потрібно діяти, значить, і в Тихому океані. Потрібно діяти там, де присутні їхні торгівельні шляхи. Потрібно бити по цій нафтоторгівлі. Потрібно бити там, де ми дістаємо. І це, в принципі, технічно цілком можливо. Наша дипломатія, яка поки що діє недостатньо, поки що діє погано, повинна працювати над зняттям обмежень. Вони потроху, ці обмеження, знімаються на удари в глибину території Ерефії і надії в глибину території Ерефії, але вони мають зніматися скрізь, наприклад, в глибину території Білорусі. А чому б нам не переносити війну на територію Білорусі? Звісно, що там так само буде зіткнення, московити будуть користатися цим, але зрештою це бойові дії не на українській території, і це теж непогано. Бойові дії на Балтиці, бойові дії в Тихому океані – це все те, що можуть робити наші сили спеціального призначення, наше головне управління розвідки, наш департамент контррозвідки СБУ та, зрештою, і релігійні, і громадські організації в Україні, якщо дати їм свободу діяти в цих регіонах. Ну, скажімо, такий невеличкий християнський гурток, як «Братство», має і хист, і досвід, і бажання діяти там. Тобто нам потрібна невеличка підтримка і великий дозвіл робити те, що нам заманеться. Великий дозвіл саме від наших структур робити те, що нам заманеться, і ми будемо це робити в багатьох місцях земної кулі. Скажімо, маленьке сприяння потрібно. І я так думаю, що не тільки ми, адже в Україні мешкає багато добрих християн, окрім і братства. Хоча, звісно, головна вага війни – це на плечах держави. Це і ракети, і взаємостосунки з партнерами, і все таке інше. Партнери, на жаль, досі не зрозуміли, що сюди потрібно давати найкраще. І оці заяви поляків про те, що сюди треба давати вже вживану зброю після того, як вони отримують на своє озброєння найкраще, І це те саме, що роблять взагалі європейці і американці. Вони дають сюди, в принципі, дуже вживані речі. Самі озброюються найкращим. Проти кого збирається воювати Польща на європейському театрі бойових дій? Проти Німеччини вона буде воювати? Проти Румунії? Проти кого буде воювати Польща? Її вірогідний ворог – це наш ворог актуальний, це Московія. Тобто Польща має на далеких підступах принаймні давати свою найкращу зброю сюди, для того, щоб ми своєю найкращою зброєю знищували її найголовнішого супротивника. Те саме має робити Німеччина. З ким збирається воювати Німеччина? Для чого вона переозброюється? Нам дає, скажімо, те, що постаріше, а для себе притримує Тауруси і все таке інше. Проти кого вона? Проти Голландії вона буде воювати? Якщо вона не збирається найближчим часом воювати проти Данії, Голландії і Франції, то значить найкраще має йти сюди, в Україну. Тому що те, що актуально загрожує Німеччині і її інтересам, це саме Московія. Звісно, держава має провадити економічну війну. Скажімо, один з найбільш активних в Ерефії банків, який кредитує їхній бізнес, це Райффайзенбанк. Це німецький банк, який дає, значно наростив за півтора року кредитування бізнесу в Російській Федерації. І він кредитує в 5 разів більше, ніж всі разом взяті китайські банки кредитують Московію. От Райффайзенбанк в 5 разів більше, ніж всі китайські банки кредитує Московію. А це означає, що якщо він кредитує які-небудь там пиріжкові, умовно кажучи, це означає, що їх не потрібно кредитувати, скажімо, банкам, афільованим з московицькою державою, московицьким банкам. І це означає, що ці гроші вивільняються і йдуть на військово-промисловий комплекс. Ідуть московські гроші на те, щоб знищувати українців, а не на те, щоб якось там підтримувати якийсь певний рівень економіки. Підтриманням певного рівня економіки достатнього в Ерефії займається Райффайзенбанк. Але справа в тому, що цей банк входить в п'ятірку банків в Україні. Тобто він у нас присутній, на нашому фінансовому ринку. І купа народу тримає там свої рахунки, і купа народу там кредитується. Браття, я закликаю вас не робити цього. Заберіть свої гроші звідти, не кредитуйтеся. Бойкот. Держава має виперти цей банк з українського ринку. Якщо ми не можемо перешкодити його діяльності в РФ, то держава має виперти цей банк з українського ринку. А поки що давайте це ми будемо робити з вами. Жодних стосунків з цим самим Райффайзенбанком, якщо ви проходите повз офіс чи відділення Райффайзенбанку, плюньте туди, якщо боїтеся запустити каміння, і так з усіма бізнесами. Пепсі-кола працює на московицькому ринку. Чому вона присутня в наших магазинах? Я хотів розстріляти її з пістолета, просто боюся, що YouTube тоді обмежить це відео, але отак, щоб ви запам'ятали, жодної пепсі-коли, жодної пепсі-коли. Ніколи не купуйте цієї шкідливої гідоти. Кока-кола рулить, пепсі-кола гідота. Ніколи ні за яких обставин. Не робіть цього. На цьому місці я маю нагадати вам, що 8 жовтня черговий раз в культеатрі буде гратися вистава «Після». Це моторошна містична комедія з дуже глибоким змістом. І прийдіть туди, от подивіться, це саме зараз це дуже важливо. І якщо після цього ви підете, після перегляду цієї вистави, ви підете таким, як і були, то театр поверне вам ті тістечка, які ви принесете з собою. Квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. Я нагадую, що всі наші гроші з наших культурних, культурологічних заходів і будь-яких інших ідуть на фінансування батальйону «Братство». І дивіться, що зараз відбувається. Відбувається те, що з 1 жовтня новий фінансовий рік в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що проблеми є з виділенням грошей на підтримку України в Сполучених Штатах з причини республіканської більшості Конгресу, яка бикує. І ці проблеми можуть загостритися певною мірою в Сполучених Штатах, і ви знаєте, що і в Європі далеко не все в порядку. І це нормально. Така боротьба має тривати, вона триває, будемо сподіватися найкраще, що все-таки фінансування і постачання озброєнь продовжиться і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європи, але ризики все одно присутні. І з плином війни ризики будуть наростати. І це означає, що Україна більше коштів має виділяти сама на озброєння і пробувати все-таки жити за власний рахунок, наскільки б важко це не було. Жити за власний рахунок – це означає, що кожну копійку витрачати все-таки на оборону. І це оті от акції, які проходять по містах, і в Києві, і в Одесі, і так далі, які вимагають не витрачатися на клумби і бруківку, а витрачатися на безпілотники. Це дуже важливо. Підтримайте ці акції. Тисніть на свої органи влади. Це дуже потрібно, щоб всі кошти, кожна вільна копійка виділялася на оборону. А також у нас повинно відбуватися економічне життя. Перешкоджають не тільки московицькі ракети цьому економічному життю, перешкоджає також і глобальна несправедливість з боку правоохоронних органів по відношенню до бізнесу, до тих людей, які організовують це економічне життя, які тягнуть на своїх. І за війни ж всім важко, у всіх впали доходи. І дуже велика спокуса виїжджати для тих, хто вміє працювати, для тих, хто вміє організовувати будь-який процес економічний. В країні дуже велика спокуса виїжджати і переносити активність на захід. Але їм повинно бути комфортно працювати в Україні, попри ракети, попри війну. І от відчуття того, що ми живемо в атмосфері великої несправедливості, на жаль, не минає. У нас несправедлива держава. І свавілля податкових органів, свавілля поліції, свавілля, на жаль, тих відділів СБУ, які не займаються контррозвідкою, а займаються тиском на бізнес, свавілля судів, і це огідно. І оцього має бути менше. І для того, щоб це буде менше, ми повинні зрозуміти, що чиновник сам по собі не зрозуміє. Це потвора. Чиновник – це потвора. Він не зрозуміє. Ми повинні об'єднуватися і захищатися спільно. І часто, як не дивно, вдається це робити. Зараз захищатися від нечистих чиновників виявилося легше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. І цілий ряд випадків, коли вдається це робити. Браття, потрібно об'єднуватися, звертайтеся до нас, приходьте, ви повинні розуміти, що не треба давати гроші на хабарі, треба вкладати ці гроші, які ви збиралися дати в якості хабаря, в боротьбу, в спільний захист проти свавілля оцих от чиновників. Ми всі повинні багато жертвувати на війну. І через свої податки, і просто безпосередньо, поза податками. Але терпіти наїзди і оце свавілля в жодному разі не потрібно. Ми воюємо за свободу, ми воюємо за свої вольності, за свої військові вольності. І українські військові вольності на 200 років старші, ніж європейські права людини. Ми воюємо за свої військові вольності, і це означає, що ми не повинні пробачити не тільки московському окупанту, а також і податковому окупанту його свавілля і зазіхання на наші гроші і на нашу свободу. Вчора відбувся штурм спецназом поліції найбільшої в'язниці у Венесуелі. Це грандіозна в'язниця, найбільша в країні. 11 тисяч поліціянтів штурмувало, з боєм брало цю в'язницю, яку останні 5 років контролювала злочинність. Коли вони все-таки туди увірвалися, в цю в'язницю, вони побачили там збудований розкішний басейн, 5 ресторанів Вони знайшли там 800 автоматів і 100 тисяч набоїв до цих автоматів. Це в'язниця чоловіча, там утримують чоловіків ув'язнені. Але там було 300 жінок для всяких там потреб оцих от чоловічих. Тобто ці люди, які сиділи в цій в'язниці, вони зробили для себе нормальне, комфортне людське життя. Тепер туди вірвався спецназ, і там буде так само, як в Венесуелі. Ви питаєте, якщо у них було так багато зброї, так багато набоїв і так багато ініціативи, а чому вони всі ці 5 років сиділи в цій в'язниці, от після того, як взяли її під контроль, а не втекли? А я вам скажу чому. Тому що ця в'язниця ці 5 років була найвільнішим місцем у Венесуелі. Вони там почували себе вільними ініціативними людьми. За межами цієї в'язниці венесуельський соціалізм і повна лажа. Ці в'язні побудували там собі в своїй в'язниці рай, острівець здорового глузду, острівець, скажімо, гідності. А за межами – ні, там соціалістичне свавілля збудовано за допомогою московицьких технологів. Там все, що вони мають з нафти, цей венесуельський уряд, не все, половину, дає на фавели, і фактично там одна правляча партія, як Єдина Росія там в Московії, і там всі оці от бюджет, величезна кількість всяких бюджетників, від всяких поліціянтів, структур всяких парамілітарних, всяких примусоренних бандитів і просто оцих от членів цієї правлячої партії, він там отримує $50 на місяць, але йому вистачає на наркоту і пожрать, і, власне, на цьому тримається режим. Але це повний трешняк. А от в цій в'язниці там було все класно, тепер не буде більше там класно. От коли вільні люди, хоча і ув'язнені, самі створюють собі життя, беруть владу навіть в межах в'язниці, вона перетворюється в рай. Коли держава береться організовувати життя навіть за стінами в'язниці, там все перетворюється в концтабір. На жаль, в цьому смислі українські чиновники, українська бюрократія, вона хоче йти за венесуельською бюрократією, а не за венесуельськими бандитами. Вона не хоче, щоб у нас тут були ресторани і басейни. Вона не хоче, щоб навіть під московськими ракетами ми нормально виробляли і торгували і цивільні, і військові товари, щоб ми організовували собі економічне життя. Вони хочуть просто грабувати. І цьому має бути покладений край, браття і сестри. І це дуже важливо, тому що Україна повинна спиратися все-таки в перспективі на власні сили в цьому глобальному світовому протистоянні. З абсолютною впевненістю сподіватися на наших західних партнерів, на жаль, неможливо. Щодо західних партнерів, вони, американці, Призначили генерального інспектора від Пентагону для України, який буде тут контролювати озброєння, взагалі робити ревізію. Такий собі генеральний інспектор Рон Сторч. В Сполучених Штатах працюють генеральні інспектори в оборонному відомстві, вони там якось обираються спільним, скажімо, голосуванням чи ледь не жеребкуванням, якось по дуже хитрій системі обираються там Пентагон, ЦРУ, якісь там антикорупційні органи американські. От вони обирають саме таких людей, які є грозою для командування і для постачальників Пентагону. І там їх всі бояться. От вони таку людину зараз призначили в Україну, оця людина почала свою діяльність, що вони багато чого не можуть зрозуміти. Вони не можуть зрозуміти, що от вони ніби як надали в цілому все те, що перед наступом вимагало наше командування, але наступ, скажімо, не так, щоб сильно стрімкий. І багато інших питань у них виникає. І ми розуміємо, що все одно більшість, абсолютно більшість того, що вони надали, все одно йде на війну, але вони хочуть переконатися, що все це так ефективно, як їм би хотілося би. Тобто зараз нашим і військовим бюрократам, а на жаль, військовий бюрократ нічим не відрізняється від цивільного бюрократа. Військовий бюрократ точно так само краде і точно така сама корупційна потвора, як і цивільний бюрократ. Їм буде трошки важче, якщо вони не знайдуть шляхів обманювати і корумпувати американських генеральних інспекторів. Значить, але якщо вони побачать тут великі, скажімо, проблеми з розподілом коштів, техніки і озброєнь, то стане важче. Це означає, що у неконструктивної частини республіканців побільше аргументів проти надання допомоги Україні. Я підсумовую, може статися таким чином, що головна вага цієї війни перейде на обмін ракетними ударами, безпілотниками і диверсії. Диверсії вдаються українцям краще, ніж московитам. І ці диверсії мають бути розпоширені проти московитських логістичних ланцюжків, економічних на всю земну кулю. І я сподіваюся, що саме так і буде зроблено. Окрім того, ми повинні для того, щоб виграти в цьому протистоянні, для того, щоб мати сили і ресурси для продовження, повинні сильно придушити українську корумповану бюрократію і внутрішнього ворога, і внутрішню вату. Коли я почув, що спікер українського парламенту Стефанчук заявив, що не вистачає голосів для заборони УПЦ ФСБ, для заборони діяльності ФСБ в Україні, я був прикро вражений. Ці люди мають нас за ідіотів.
Ми знаємо, як функціонує зараз парламент. Тобто, якщо Єрмак каже, що потрібно проголосувати це питання, через 15 хвилин це питання буває проголосовано. Це означає, що Офіс президента досі не сказав Стефанчуку це питання винести на голосування і проголосувати його більшістю голосів. Тобто ці люди ще не роздуплилися. Вони вважають, що оця от величезна мережа ФСБ має в Україні продовжити функціонувати. Це означає, що вони просто не бачать ворога. Вони так само не бачили ворога в ОПЗЖ. Вони не бачили ворога довгий час. От українська влада не бачила ворога довгий час в московицьких пропагандистських телеканалах, які діяли на території України. Вони до цього не бачили ворога в всій цій агентурі і в цій сепаратистській діяльності, які десятками років діяли в Україні. Вони багато в кому не бачили ворога. І зараз вони ще не навчилися розрізняти ворога всередині країни. І от вони мають це діло зробити, або ми маємо брати це діло в свої руки. Звісно, це важко, і звісно, що це пов'язано з певними небезпеками. От братство намагається відбирати московицькі храми і передавати їх ПЦУ, там, де, скажімо, вистачає сил, але от там, де не вистачає, от такий є звитяжний військовик і патріот Богдан Кожуховський, він в Харкові йому не було на що спертися. Він просто прийшов в цей от курятник ФСБ буквально днями, і він настільки обурився, що це досі існує там, що там досі проводиться московицька пропаганда, що він взяв просто миску з кагором і облив московицького попа оцим от кагором, просто плеснув йому в його пику цим самим кагором, і це для нього символізувало кров українських солдат. І що ви думаєте? Після цього він був заарештований, його мучили, порушена кримінальна справа, з ним розбирається СБУ, з ним розбирається місцева мусарня, йому погрожують великим терміном ув'язнення, тобто харківська мусарня і харківське СБУ, на жаль, досі грудьми стоять на захисті інтересів ФСБ у Харкові. Скільки це терпіти, браті і сестри? Ну, скільки б не було терпіти, мужні люди повинні з'являтися. Вони мають робити і символічні жести, вони мають виводити все це кодло із зони комфорту, і вони повинні вдаватися і до більш рішучих дій. І ми з вами повинні це зробити. Якщо у вас є хист, натхнення, рішучість і достатньо праведного гніву, виходьте, будь ласка, на зв'язок з братством, в тому випадку, якщо ви добрий християнин, і ми будемо діяти разом в цьому напрямку і на фронті, і в тилу. На цьому вам моє звитяжне, рішуче, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.